Вітаю всіх на своєму каналі. У нас початок травня за бортом і настає гаряча пора в бджільництві. Бджоли потихеньку набирають силу, починають роїтися, і логічно виникає питання, як з цим явищем боротися або як його використати, приборкати. Тому в цьому відео хотілося б присвятити розмову тому, як радикально побороти роїння. Побороти його один раз і на цей сезон все, і відпочивати. І просто насолоджуватися бджолами, там, збирати мед, кочувати, хто чим хоче, тим займається. Я розкажу про два методи, якими я користувався, ну і користуюся вже в меншій мірі. Більше ці методи підходять для людей, які розпочинають, або в яких невеликі пасіки, або людей, в яких це бджільництво вихідного дня. Тому що це робиться досить швидко, для цього потрібно мало підходів, контрольовано саме головне, що все ясно і контрольовано, все по датах, і ви не помилитесь, поборете роїння і будете відпочивати. І так, перший радикальний такий метод для того, щоб побороти роїння, це метод підійде для тих, в кого немає обмаль тари, скажімо, от є там 20-30 бджолосімей в вуликах і все, немає ніяких там ящиків малих допоміжних корпусів, там перегородок, діафрагм, нічого немає. Просто є ці вулики і в них у всіх є сім'ї, нема більше тари, нічого, немає куди робити відводків. І так, що для цього потрібно? Для того, щоб радикально побороти роїння. Значить, можна це робити до того, як бджоли почали роїтися, в чому плюс цих методів. І можна вже робити, коли там є і яйця в мисочках, і личинка, і навіть якщо ви попали на етапі, коли там є печатані маточники, але є ще стара матка, це також можна робити. В чому плюс? Тобто на будь-якому етапі. Ну, бажано, як по мені, робити це ще до того, як бджоли почнуть роїтися. От ви бачите, що вони набирають силу, що от-от десь почнуть роїтися. Це простіше. Але якщо ви прийшли, там є в мисочках яйця, або вже личинка, або навіть печатані маточники, нічого страшного. Значить, що ми робимо? Ми беремо і перший день, це в нас точка відліку. Перший день ми забираємо звідти стару матку, викидаємо її, так як немає ні тари, нічого. Викинули стару матку Якщо там немає маточників, все, на цьому робота закінчилась. Якщо там є маточники з личинками або печатані маточники, потрібно струсити з рамок усіх бджолу і якісно зірвати ці маточники, не залишити жодного маточника. Це дуже важливо, тому що все рівно полетить рій, якщо ви залишите, навіть якщо ви заберете стару матку. Тому потрібно, щоб ця сім'я залишилася і без матки, і без маточників. Далі, на дев'ятий день, рівно через 9 днів, на дев'ятий день, пишемо, ви приходите до цієї сім'ї і зриваєте всі маточники. Крім одного, ви залишаєте один єдиний маточник, який вам подобається, там великий, не знаю, все рівно. Ви залишаєте один єдиний маточник. Також рекомендую протрусити бджолу з рамок для того, щоб не пропустити. Залишити два, залишити три, на всяк випадок буде рій, особливо якщо це бджола, яка схильна до роїння. Все. Це вже другий підхід. І третій підхід ви будете робити через 12-14 днів від цієї дати. Тобто виходить від першої дати там через 22-24 дні. Тобто там на 22-й, 24-й день. Як правило, ну, якщо навіть у вас менше часу, можна там на 26-й, 28-й, через 2 неділі, так, щоб від цієї дати, по суті, пройшло там 26-28 днів, щоб вже матки молоді, які облетяться, повинні сіяти. Значить, успіх виводу сім'ї з роїння 100%. Якщо ви там вже замінили, там облетілась молода матка, значить, бджоли більше вже там роїтися в цьому сезоні не будуть. Тому що якщо ви, наприклад, почали цю процедуру робити там 5-10 травня, пройде місяць, коли у вас появиться матка, це вже буде там 5-10 червня, то вже ніхто не зроїться, навіть як би він хотів, навіть якщо це тісноватий вулик. Ну, звичайно, якщо там буде вулик на 8-10 рамок, то вони можуть ще раз відроїтися. Ще у вас може бути така ситуація, скажу, що успіх буде лише у десь 70-80% з першого разу таким чином в мене виходило вивести матку.
Це означає, що якщо у вас було там, наприклад, 10 бджолосімей, значить 8, скоріше всього, коли ви будете дивитися там уже на якийсь 26-й день після того, як ви забрали матку, там буде матка, все буде добре. Восьми сімей ви за них забули. Все, рамки склали і качаємо аж мед там соняшнику, з липи, що у кого є. І тих 20% буде залишатися. Значить, якихось ще, можливо, будуть матки, які не облетілись. Вони почнуть пізніше сіяти, там на якийсь 32-й день, 34-й. Ну, це рідко. Як правило, там немає молодої матки. І ви можете побачити таку ситуацію, що або там ще не буде трутовочних яєць, або можуть бути трутовочні яйця. Як легко, наперед забігаючи, скажу, це вирішити. Просто взяти з іншої сім'ї і поставити туди рамку дві хорошого, свіжого, відкритого розплоду, щоб там були яйця і молода личинка. Все. І забулися знову ж таки там на місяць. Ці сім'ї вже не зрояться, скільки б вони там не потягнули маточників, як правило, вони виводяться. Якщо ви через місяць дивитеся, знов нема, ви їм ще туди ставите відкритого розплоду. І, як правило, це 100% ліквідує трутовочність. Це найпростіший спосіб, і в чому плюс цього способу, що вам дуже мало потрібно дивитися до бджіл, і ви можете дивитися, запланувати по тих датах, які вам підходять. Конкретно, перший день, дев'ятий, там, 24-й, 26-й день. Все. Далі, плюс в тому, що не потрібно ніякої допоміжної тари, нічого не потрібно. От є у вас скільки вуликів, скільки залишилось. Далі, слідуючий момент, що ви виводите молоду матку, і на слідуючий рік у вас молода матка. А молоді матки, як правило, бджоли хорошо зимують, хорошої сили заходять, гарно працюють на соняшнику, також плюс. Із мінусів, що ви, відповідно, якби там не забирали матку чи щось з нею зробили, ви б могли наростити набагато більше бджіл, могли ще взяти печатного розплоду. Але тим не менше це класний метод, тому що якщо у вас полетить рій на 2 кілограми, то це ви втратили кучу грошей, тому що вони з'їли кучу кормів, потім сім'я ослабла, один рій вийшов, другий, це заморочно. І він класний, тому що він дає можливість це питання з роїнням вирішити один раз і назавжди, і зробити це контрольовано. І ще один метод, про який розкажу, це все ж те саме, тільки якщо у вас є вільна тара, чи там ви через перегородку можете поставити наверх корпус пустий, чи лежак переділений, чи в лежаку зроблене ще одне відділення, куди ми просто беремо 2, 3, 4 рамки печатного розплоду з старою маткою, відставляємо туди. Знову ж таки, цей спосіб діє, коли сім'я в будь-якому стані. Навіть якщо вона в суперройовому стані, там вже є печатані, просто коли є печатані маточники, їх потрібно позривати І позривати в тій сім'ї, яка залишається, і позривати на тих рамках, з яких ви будете робити відводок. Просто якщо сім'я в ройовому і бджоли схильні дуже до роїння, потрібно брати менше рамок. Тобто, якщо вони не рояться, можна взяти 3-4 рамки печатного розплоду. Якщо рояться, то 2. Більше не рекомендую, бо можуть, якщо вже ввійшли так серйозно в роїння, можуть і зроїтися там. І все. А там далі все так само по схемі. Робимо в тій основній сім'ї. Через 9 днів зриваємо маточник, залишаємо один. Відповідно, хто може зробити маточники, він може трошки випередити ситуацію, він може дати туди свої маточники, які він хоче. Так же само можна, якщо це сім'я, наприклад, там чимось вас не влаштовує, якась агресивна, можна потім поставити, коли будете зривати маточники, маточник з іншої сім'ї, замінити генетику в цій сім'ї. І все. І так же само провіряємо там на 24-26 день. Цей аналогічний метод, просто плюс в тому, що у нас ще є запасний відводок, де працює стара матка. І це буде додаткова бджола, можна наростити додаткову силу на соняшник, що немаловажно. Тобто, доки вони там виведуть туди-сюди, то у вас вже буде там, я не знаю, рамок 6, певно, печатного розплоду, якщо ви зробите хороший відводок через місяць в ньому. І ви перед соняшником якраз його з'єднаєте, і у вас вже вийде, не буде цього провалу по розплоду в основній сім'ї. Але знову ж кажу, що тут потрібна запасна тара, корпуса, потрібно їх мати. Що це такий мінус. І все. І так ви працюєте при цьому методі. І ще один метод — це замінити стару матку плідну на молоду матку плідну. Ну, це важкий спосіб. По-перше, потрібно десь взяти ту молоду плідну матку і саме в той момент, коли у вас рояться бджоли. Або самому її зробити, або придбати, і щоб це так все зійшлося. Як правило, бджоли починають раніше роїтися. Я не буду розказувати, бо це досить непросто поміняти в хорошій сім'ї матку, особливо та, яка роїться. Ще простіше це зробити, скажімо, в сім'ях слабших, де слабо розвиваються, або дуже старі матки. Там ще це можна провернути. В хороших сім'ях, де минулорічні матки, яким в цьому році тільки рік, досить проблематично. Но можна. Це так, просто згадав цей спосіб, що такий номер також проходить. Вже якщо в сім'ї молода матка, все, значить, ви роїння побороли, можете видихнути і спокійно займатися медозбором. Все. Всім дякую за увагу. Я думаю, що зроблю ще одне відео, це півміри. Як боротися з роїнням, але при цьому використовувати потенціал бджоли, і ці методи вже будуть не 100%. Все. Всім дякую за увагу, всім пока.